По ділах наших пізнають нас. І тому, коли як не в часі молитви за померлих, ми задумаємося про тих людей, яких ми пишемо на спомин. А чи люблю я їх? Чи ви думаєте, що тільки Бога треба любити? Ні, ми маємо свою любов доказати через любов до ближніх. І якщо ми згадуємо, то вже як мінімум ми їх любимо, ми їх пам'ятаємо. І чи достатньо було тої любові до тих наших померлих? І ми тоді починаємо відновлювати свою любов, згадувати, які вони хороші, добрі, а ті, які коло нас, знов забуваємо. Це про діти. Дітям треба любов демонструвати своїми вчинками. В родинах відновлюйте оце святе почуття любові. Учіться любити один одного. Бо це є умова, якою Господь Бог починає діалог з людиною. Якщо ти не вмієш любити, в гріхах твоїх помреш. Якщо ти не можеш бути жертвенний до ближнього, помреш у гріхах своїх, не покаявшись. Якщо ти не вмієш любити, марні твої молитви, марні твої старання. Христос про таких казав, що не кидайте бісер перед свиньми. Ти, якщо не маєш любові і не навчився любити, коли ти кусаєш всіх людей навколо себе, усіх хочеш принизити, ніякі твої практики духовні не приведуть тебе до спасіння. Перша умова, з якої Господь Бог починає діалог між ним і людиною, Він питає тебе, чи любиш ти мене? Так, Господи, люблю.